Доброго дня, мої шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. І для початку давайте повторимо вже раніше вивчені інтервали. Для цього в першому завданні вам потрібно визначити та підписати вказані інтервали. Нагадую, що спочатку ми рахуємо кількість ступенів, це і буде цифра, якою ми позначаємо наш інтервал. А далі вже рахуємо кількість тонів і півтонів. Тема нашого сьогоднішнього уроку – тональність мі бемоль мажор. Давайте разом прочитаємо визначення. Мі бемоль мажор – це мажорна тональність тонікою мі бемоль та трьома бемолями при ключі – сі бемоль, мі бемоль та ля бемоль. Вони утворюються, якщо від нотки мі бемоль побудувати мажорну гаму, будова якої тон, тон, півтон, тон, тон, тон і півтон. Давайте послухаємо, як звучить мі бемоль мажорна гама. А тепер давайте виконаємо вправи в нашій новій тональності. Отже, у другому завданні вам потрібно побудувати в тональності мі бемоль мажор ступеневу послідовність. Ступені підписані римськими цифрами. Перед початком виконання цього завдання не забудьте, будь ласка, поставити скрипковий ключ на нотному стані та ключові знаки мі бемоль мажору. Нагадую, це три бемоля – сі бемоль, мі бемоль і ля бемоль. У третьому завданні вам потрібно побудувати інтервальну послідовність та проспівати її двоголоссям. Перші три інтервали цієї послідовності я вже побудувала. За таким самим зразком виконайте, будь ласка, і решту завдання. А щоб легше було її співати, давайте послухаємо, як вона має звучати. А тепер переходимо до вокальних вправ. Як ви вже здогадались, сьогодні ми будемо працювати тільки в тональності мі бемоль мажор. Ви вже трошки поспівали інтервальні послідовності, але перед початком співу давайте ще раз проспіваємо гаму мі бемоль мажор, а також тонічний тризвук.
Перша наша пісня буде «Вальс сніжинок». Розмір три чверті. Будь ласка, стежте уважно за тактуванням. Нагадую, що на раз і рука йде вниз, два і паралельно підлозі, і на три і вгору.
Раз і два і три і. Раз і два і три і.
Друга наша сьогоднішня пісня «Зимова казка» також має розмір три чверті. Давайте заспіваємо її.
Раз і два і три і. Раз і два і три і.
І наостанок давайте напишемо диктант з пропущеними елементами. Якісь фрагменти або навіть цілі такти вже написані, вони слугуватимуть вам орієнтиром і відправною точкою. Але пропущені моменти вам потрібно записати, тому уважно прослухайте мелодію диктанта і запишіть всі пропущені фрагменти. На цьому все. Я впевнена, у вас вийшло виконати всі завдання бездоганно. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!